Ігор Тимофійович, що зараз собою являє Бердянський державний педагогічний університет і наскільки такий формат було складно організувати за умов війни?
Ми сьогодні говоримо, що Бердянський державний педагогічний університет – це університет без стін. Можливо, це не зовсім правильно, бо стіни в нас є. Нас прихистив Запорізький національний університет, ми знаходимося на їх базі. І, ну, до речі, дуже коротко про цю історію. Ми виїхали в Запоріжжя, поспілкувалися з очільниками міністерства. Нам було запропоновано подумати над релокацією. Нас ніхто не обмежував, ми могли залишитися в Запоріжжі, а могли обрати там умовно Івано-Франківськ або Ужгород, або Львів. Це питання було нашого вибору. Але ми виходили з думки, що чим ближче